Ну, у нас був певний критичний, не те, що критичний, а такий важкий етап, десь місяць-півтора тому, можливо, трошки раніше, коли дійсно здавалося, що ворог може розвинути темп, і вони доволі таки дещо стрімко просунулися. Ну і було так, скажімо, певне занепокоєння було за те, щоб тримати от лінію фронту, але вдалося втримати, більше того, призупинити ці темпи просувань, дійсно відвоювати певні наші позиції, ці контратаки, це важливо, і не дати ворогові дійти безпосередньо до Сум, тому що такі плани були. Тому зупинили і зараз стримують ось цей тиск ворога. Так, стоїть питання, виходячи із офіційних повідомлень Генштабу, що треба цю територію в тому числі і звільняти, де ворог зайняв, і контрнаступати, і це робиться потихеньку в міру можливостей, я думаю, що буде робитись. Але, ну, скажімо, зупинка просування не означає зупинка штурмів і наступальних дій ворога. Вони продовжують, угрупування є російське на цьому напрямку, несуть великі втрати, але продовжують. Продовжують і будуть, я думаю, до того часу, поки, ну, скажімо так, не вичерпають той резерв, який вони мають на цьому напрямку.
Ну, коректно сказати, що на Сумщині зараз ініціатива на нашому боці, чи ні?
Я би сказав, що ми її перехоплюємо. Ми в процесі її перехоплення. Тобто ініціатива остаточно буде на нашому боці, коли ми вже витіснимо противника. Тоді можна буде сказати, що от ми перехоплюємо цю ініціативу, і зараз у нас іде, якраз можна сказати, боротьба за ініціативу, хто нею буде володіти.